Один,
Один, два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять,
п'ять,
шість,
шість,
сім,
сім,
вісім,
вісім,
дев'ять, десять,
дев'ять, десять,
одинадцять,
одинадцять,
дванадцять,
дванадцять,
тринадцять,
тринадцять,
чотирнадцять, п'ятнадцять,
чотирнадцять,
шістнадцять,
п'ятнадцять,
сімнадцять,
шістнадцять,
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять,
двадцять один, двадцять два, двадцять три,
двадцять, двадцять один,
двадцять чотири, двадцять п'ять,
двадцять два, двадцять три,
Хвилина.
двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять,
двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять,
тридцять один, тридцять два, тридцять три,
тридцять один,
тридцять чотири, тридцять п'ять,
тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шесть,
тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок,
тридцять сім, тридцять восемь, тридцять дев'ять, сорок,
сорок один, сорок два,
сорок один,
сорок три,
сорок два,
сорок чотири,
сорок три,
сорок п'ять,
сорок чотири,
сорок шість,
сорок п'ять,
сорок сім,
сорок шесть,
сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят,
сорок сім, сорок восемь,
Дві хвилини.
сорок дев'ять,
п'ятдесят один,
п'ятдесят,
п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять,
п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири,
п'ятдесят шість,
п'ятдесят п'ять,
п'ятдесят сім,
п'ятдесят шесть,
п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять,
п'ятдесят сім, п'ятдесят восемь, п'ятдесят дев'ять, шістдесят,
шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім,
шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шесть,
шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят,
шістдесят сім, шістдесят восемь, шістдесят дев'ять,
сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири,
сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три,
Три хвилини.
сімдесят п'ять,
чотири,
сімдесят шість, сімдесят сім,
сімдесят п'ять, сімдесят шесть, сімдесят сім,
сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят.
сімдесят восемь, сімдесят дев'ять,
вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто,
Вісімдесят один. Вісімдесят два. Вісімдесят три. Вісімдесят чотири. Вісімдесят п'ять. Вісімдесят шість. Вісімдесят сім. Вісімдесят вісім. Дев'ять.
дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім,
Дев'яносто. Дев'яносто один. Дев'яносто два. Дев'яносто три. Дев'яносто чотири. Дев'яносто п'ять. Дев'яносто шість.
дев'яносто вісім,
Дев'яносто сім.
Чотири хвилини.
дев'яносто дев'ять, сто,
Дев'яносто вісім. Дев'яносто дев'ять. Сто.
сто один, сто два,
Сто один.
сто три, сто чотири,
Сто два. Сто три.
сто п'ять,
Сто чотири.
сто шість,
Сто п'ять.
сто сім,
Сто шість.
сто вісім,
Сто сім.
сто дев'ять, сто десять,
Сто восемь. Сто дев'ять.
Более чітка фіксація.
сто одинадцять,
Сто десять.
сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять,
Сто одинадцять. Сто дванадцять. Сто тринадцять. Сто чотирнадцять.
сто шістнадцять,
П'ятнадцять.
сто сімнадцять,
Шістнадцять.
сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять,
П'ятнадцять. Сто двадцять.
сто двадцять один, сто два,
П'ять хвилин.
Сто двадцять один.
сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять,
Сто двадцять два. Сто двадцять три. Сто двадцять чотири. Сто двадцять п'ять. Сто двадцять сім. Сто двадцять сім. Сто двадцять вісім. Сто двадцять дев'ять.
сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири,
Сто тридцять. Сто тридцять один. Тридцять два. Сто тридцять три.
сто тридцять п'ять,
Сто тридцять чотири.
сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім,
Сто тридцять п'ять. Сто тридцять шість. Сто тридцять сім. Сто тридцять вісім.
сто тридцять дев'ять, сто сорок,
Сто тридцять дев'ять. Сто сорок.
Ноги витомляють.
сто сорок один, сто сорок два,
Сорок один. Фіксації.
сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять,
Сто сорок два. Сорок сорок чотири.
Шість хвилин.
сто сорок шість,
Сто сорок п'ять.
сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять,
Сто сорок шість. Сто сорок сім. Сто сорок вісім.
сто п'ятдесят,
Сто сорок дев'ять. Сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять,
П'ятдесят один. сто п'ятдесят чотири,
сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім,
сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість,
сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять,
сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім,
сто шістдесят,
сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят,
сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім,
сто шістдесят сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять,
Сім хвилин.
сто шістдесят вісім,
сто шістдесят шість, сто шістдесят сім,
сто шістдесят дев'ять,
сто шістдесят вісім,
сто сімдесят,
сто шістдесят дев'ять,
сто сімдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят три,
сто сімдесят один, сто сімдесят два,
сто сімдесят чотири,
сто сімдесят три,
сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість,
сто сімдесят чотири,
сто сімдесят сім,
сто сімдесят п'ять,
сто сімдесят вісім,
сто сімдесят шість,
сто сімдесят дев'ять,
сто сімдесят сім,
сто вісімдесят,
сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять,
сто вісімдесят один, сто вісімдесят
Громче.
сто вісім,
два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять,
сто вісімдесят один, сто сімдесят два,
сто вісімдесят шість,
сто вісімдесят три,
сто вісімдесят сім,
Вісім хвилин.
сто вісімдесят чотири,
сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять,
сто вісімдесят п'ять,
сто дев'яносто,
сто вісімдесят шість,
сто дев'яносто один,
сто вісімдесят сім,
сто дев'яносто два,
сто вісімдесят вісім,
сто дев'яносто три,
сто вісімдесят дев'ять,
сто дев'яносто чотири,
сто дев'яносто,
сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім,
сто дев'яносто один, сто дев'яносто два,
сто дев'яносто вісім,
сто дев'яносто три,
сто дев'яносто дев'ять,
сто дев'яносто чотири,
двісті,
сто дев'яносто п'ять,
двісті один, двісті два,
сто дев'яносто шість,
двісті три, двісті чотири,
сто дев'яносто сім,
двісті п'ять,
сто дев'яносто вісім,
двісті шість,
сто дев'яносто дев'ять,
двісті сім,
двісті,
Пройшло дев'ять хвилин.
двісті вісім,
Учасникам залишилось по регламенту
двісті один,
двісті дев'ять,
працювати три хвилини.
двісті десять,
двісті два, двісті три,
двісті одинадцять,
двісті чотири,
двісті дванадцять, двісті тринадцять,
двісті п'ять,
двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті сімнадцять,
двісті шість, сім, двісті вісім,
двісті вісімнадцять,
дев'ять,
двісті п'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять один, двісті двадцять два, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, двісті двадцять сім, двісті двадцять
двісті десять, двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті тринадцять, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять,
Вісім.
десять хвилин.
двісті шістнадцять,
Дев'ять.
дев'ять, двісті тридцять,
двісті сімнадцять,
двісті тридцять один,
двісті вісімнадцять,
двісті тридцять два,
двісті дев'ятнадцять,
двісті тридцять три, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять шість, двісті тридцять сім,
двісті двадцять, двісті двадцять один.
двісті тридцять вісім,
Давай, давай, не мешай. двісті двадцять два,
двісті тридцять дев'ять, двісті сорок,
двісті двадцять три, двісті двадцять чотири,
двісті сорок один, двісті сорок два, двісті сорок три,
двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість,
двісті сорок чотири,
двісті двадцять сім,
двісті сорок п'ять,
двісті двадцять вісім,
двісті сорок шість, двісті сорок сім,
двісті двадцять дев'ять,
двісті сорок вісім,
двісті тридцять,
одинадцять хвилин.
двісті сорок дев'ять,
Остання хвилина йде.
двісті п'ятдесят,
двісті тридцять.
двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят дев'ять, двісті шістдесят,
Фіксації все равно немає.
одинадцять тридцять.
двісті шістдесят один, двісті шістдесят два, двісті шістдесят три, двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят шість, двісті шістдесят сім, двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят.
Фіксируй. Не спіши. Фіксації нема, хай считають.